Так, народ, сьогодні я покажу плавильну піч свою, так, з мертеля. Вже вона трохи попрацювала, тому я і тепер зняв відео. Коли я попрацював, от видно, що вона вже засрана там шлаком. А так виглядає мертель, потріскав. Ну, це через мене він потріскав. Зараз скажу чому. Був один такий момент. Коротше, я в якості двох опалубок використав одну таку бочку від лаку і другу від затверджувача. Всередині менша, зверху більша. І тут отвір під цей, під пальник. От так я то відлив з мертеля. В чому погано оці ведра, що це металева повністю опалубка. Погано тим, що коли застиває мертель, він зверху робиться оболонка, просихає, а всередині він сирий, вода там волога. І він не хоче застивати всередині, довго стине дуже. Ну і я не дочекався, поки він вистине, він стояв у мене тиждень. І привіз його в гараж і обкатав, запалив. То в мене він почав шипіти, вода почала випаровуватись, виходити через тріщини вверх. Ну і відповідно він почав різко тріскати. Але він запікся, поки є оболонка всередині, він тримається, нікуди не дівається, працює добре, тепло утримує. Так що, як будете робити, не повторюйте моїх помилок, старайтеся зробити опалубку так, щоб вона волога виходила, або з дерева якогось, або насверлити отворів в цьому ж металі, попробивати, щоб виходила волога, бо воно так краще застиває. Усадка йде, оце от воно було рівно з цим металом, воно всілось так мертель. Ну я потім собі його підмазую кругом, може, а може і ні. Так що з мертеля схема робоча, легко виліпити, але треба опалубку нормально, щоб виходила волога. Ну і висушити добре. Бо як запалив, у мене почала вода випаровуватись, то аж вона почала плюватися з тріщин, відповідно від температури. Так що отака то штука. Хто буде робити, не попадайтеся на тому, що я, не повторюйте моїх помилок. Робіть так, щоб суміш висихала. І не дуже багато води в неї, щоб була більш вона сухіша суміш. От таких я чорнових заготовок повідливав з алюмінія.
Потім їх буду начисто переплавляти. Так, такий ковшик у мене. Я його сюди собі запихаю. От. І все у мене чітко працює. Хто не бачив, покажу ще пальник свій. Опа. От. У пальнику теж є ганч один момент. Коротше, оця гайка, я її зробив з алюмінію, з дюралі якоїсь. І вона, коли треться по сталі, коротше, різьба в ній вже прослабилась. Так що буду міняти, вже виточив я металеву, але ще руки не дійшли поміняти. Так що все ж таки там має бути металева гайка. Тоді воно буде ходити довго. Оце була моя помилка з алюмінію. Ну і не знаю, чи я показував там. От ще додав стабілізатор кільцевий. Виточив, приварив, та й все. Отак. Так що такі то пироги. Робіть, пробуйте, експериментуйте. Плавте алюміній.